Відносини економічні оці між Європою і Росією, вони почали вибудовуватися не за Путіна і не за Єльцина, а ще за часів Брежнєва, коли оці самі почали будуватися газопроводи там і так далі, Німеччина почала підсідати на газову голку ще тоді Радянського Союзу, і потім це все дісталося в спадщину в Росії. Тобто це все формувалося не вчора і не позавчора. І, власне кажучи, оце економічний фундамент російської агресії за європейські гроші, ну це якби реальність, да, завдяки європейським грошам переважно. Ну, тому що у Сполучених Штатів з Росією не було таких економічних відносин, щоб за американські гроші Росія могла це все зробити. Ні. Це все, що зроблено в Росії, це за європейські гроші. Переозброєння армії, ракети, ці всі контрактники, це все гроші із Європи. І це якби реальність. І якщо ми порахуємо, то грошей зараз Європа платить значно менше. Ну, це знову ж таки теж реальність.